Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Якщо ви не знаєте, що подивитись для різдвяного настрою, то ви прийшли в правильне місце. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій топ кіно та серіалів для святкового настрою. Приємно познайомитися з вами, якщо ви дивитесь мене вперше, і сподіваюсь, що, підписавшись на цей канал, ви залишитесь тут надовго. Ви можете підтримати це відео вподобайкою чи коментарем, або ж долучайтесь до фінансової підтримки каналу як ось ці люди. Ви не перевершені, адже завдяки вам цей канал розвивається. Якщо ж ви бажаєте долучитись, то всі посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Чарлі і шоколадна фабрика. Розумний і дуже добрий хлопчик на ім'я Чарлі проживав в скромному будинку, який був розташований на краю міста. Як і всіх маленьких діточок в окрузі, його шалено манила і привертала місцева шоколадна фабрика, якою в той час володів таємничий чоловік на ім'я містер Віллі Вонка. Але опинитися за воротами цієї будівлі було абсолютно неможливо звичайним людям, поки ексцентричний господар не вирішив оголосити про розіграш. 5 безцінних квитків надійним чином будуть заховані під блискучими яскравими обгортками 5 шоколадних плиток, і щасливчиків, які зможуть знайти їх, очікує найнеповторніша і унікальна подорож в їхньому житті. Одним з таких щасливчиків стає Чарлі, якого чекають неймовірні пригоди. Поганий Санта. Віллі взагалі ніякий не Санта-Клаус, а звичайний злодій-рецидивіст, який не раз підсидів у в'язниці з відповідним грубим лексиконом, дурними звичками, цинічними поглядами на жінок і життя взагалі. Напередодні Різдва він разом зі своїм дивним подільником Карликом грабує черговий великий магазин, в чому їм здорово допомагає тимчасове одягання в святкові костюми і зображення різдвяних персонажів для швень навколо покупців. Він дійсно поганий тип, але його висловлювання про навколишніх і закони суспільства прямолінійні, позбавлені фальші. Під час блудливої поведінки з випадковою знайомою жінкою з волі випадку поряд з одноіменним героєм фільму для дорослих глядачів поганий Санта виявляється один не сильно далекий розумом, але добрий і щирий хлопчисько, який вирішив, що це самий канонічний головний різдвяний персонаж. І Віллі абсолютно не налаштований обманювати дитину, роздуваючи рожеві соплі з приводу Різдва. Однак був змушений витворяти різні непрості задумки, щоб і довести заплановану справу з супермаркетом до кінця, але й не соромитися перед наївним у своїй простоті хлопчиною, чия беззосередність в результаті підкорила безвилазного шпияка.
Шрек. Сюжет комедійного мультфільму «Шрек» починається в казковому лісі, де в болотистій місцевості живе зелений велетень, страшний огр на ім'я Шрек. Він лякає жителів казкового королівства, щоб вони не порушували його звичний спокій. Але одного разу лорд Фаркуад, правитель Дюлока, виганяє зі своїх земель всіх казкових мешканців до лісу, прибравши їх подалі від людських очей. Тепер будиночок Шрека наповнений цілим натовпом бездомних: Пряник, Червона шапочка, Пінокіо, троє поросят, осел, що постійно базікає, та інші казкові персонажі. Розлютившись, Шрек вирішує розібратися з порушником його спокою і звільнити своє місце проживання від надокучливих персонажів. Для цього він вирушає до Фаркуада. Разом з ним іде балакучий осел, якого Шрек один раз вже врятував від солдатів правителя. Тут і починаються пригоди, в яких Шреку належить викрити плани лорда, повернути спокій у своє болото і, звичайно ж, врятувати прекрасну принцесу Фіону. Поки ти спав. Героїня фільму «Поки ти спав» – молода й самотня дівчина Люсі, що працює в квитковій касі на Чикагській залізничній станції. Її заповітна мрія – побувати у Флоренції. Кожен день вона бачить красивого незнайомця, за якого із задоволенням вийшла б заміж. Одного разу напередодні Різдва на цього хлопця на ім'я Пітер нападають прямо на пероні, і він виявляється без свідомості на рейках. В останній момент Люсі вдається врятувати його від вірної загибелі. Пітер виявляється в лікарні і впадає в кому, а прибулі туди родичі хлопця приймають Люсі за його наречену. В один момент дівчина стає частиною цієї великої родини і знаходить в ній те, чого їй так завжди не вистачало. Але як же бути Люсі далі, адже рано чи пізно Пітер прокинеться? Щасливого Різдва! У житті кожної людини настають темні часи. Симпатична і досить розумна дівчина з фільму «Щасливого Різдва» про це дізналася, коли потрапила до лікарні. Вона ледь не померла, і це сильно відбилося на її психічному стані. Бідолаха зовсім себе закинула, поставила хрест на кар'єрі і мріє співати і бути знаменитою. Кейт працює в лондонському магазинчику різдвяних товарів. В костюмі ельфа вона розважає відвідувачів, якщо це можна так назвати. Виглядає вона відверто так собі, але її давно не хвилює зовнішній вигляд. Алкоголь замінив кращого друга, і вона частенько напивається, щоб забути, як все погано і нудно. Одного разу з вітрини магазину вона бачить симпатичного хлопця, який роздивляється щось на даху. Цікавість змусила її вийти і запитати. Виявилося, що він побачив рідкісну птицю. Дивно, що вона прилетіла в місто. Після його слів з дівчиною сталася курйозна ситуація.
На жаль, на цьому їхня бесіда закінчилася. Увечері Кейт знову треба було шукати собі нічліг. Іноді вона поверталася до матері, щоб переночувати, але її моралі доставляли їй неймовірні тортури. Черговий пошук житла знову зводить її з Томмі, так звали того загадкового незнайомця. Він побачив в ній щось миле і гарне, що вона спробувала в собі стерти. Гаррі Поттер. Тут розпочинається історія про хлопчика, що вижив. Ми знайомимось з героями, які не покидатимуть нас аж до восьмого фільму. Малюк Гаррі Поттер виживає після того, як темний лорд намагається його вбити. Саме тоді він стає відомим на увесь чаклунський світ. Але хлопчик лишився сиротою, бо батьки ціною власного життя врятували сина від смерті. Коли Гаррі виповнилось 11, він довідався про своє справжнє єство. Спершу він не повірив, мовляв, невже такий звичайний хлопчик може бути чарівником. Однак згодом він повірив у це диво, поїхав вчитися магії до Хогвартсу. Але хіба історія на цьому може завершитися? Хе, точно ні. Це тільки початок пригод Гаррі, де він розпочинає боротьбу з темрявою. Перед 11-річним підлітком постало випробування, як врятувати філософський камінь. Камінь, який дарує еліксир безсмертя та перетворює будь-який метал у золото від лорда Волдеморта. Поряд з Гаррі його вірні друзі Рон та Герміона, які допоможуть пройти майже всі перешкоди. Тільки от наприкінці Поттер залишиться сам на сам зі своїм страхом. Кучерявка Сью. Це сімейна кінокомедія про дрібних аферистів, які опинилися в Чикаго напередодні Різдва. Білл Дансер і його прийомна донька Сьюзен – звичайні бродяги, що проявляють чудеса хитромудрості, щоб вижити. Вони ночують в нічліжках, гріються в церквах, запозичують їжу в закусочних і розводять заможних співгромадян. Головна умова, якої дотримуються тато з донькою, це не красти, не обманювати по-крупному і порушувати лише погані закони. Приїхавши в Чикаго, парочка вирішує повечеряти, для чого планує доступне джерело грошей – багатого власника Мерседеса, що стоїть на підземній парковці. Білл розраховує впасти під колеса, прикинутися збитим і розвести клієнта на піцу з гамбургером. План бродяг вдається. Процвітаюча адвокатеса Грей Елісон, практична і неемоційна жінка, покірливо оплачує їх їжу, а потім знову збиває Біла, цього разу серйозно. Щоб уникнути наслідків, Грей забирає аферистів додому, де несподівано переймається материнськими почуттями до розумної і чарівної кучерявки Сью.
Сам удома. Сам удома – стрічка, без якої неможливо уявити передноворічний час. Її перегляд – це щось на зразок святої традиції. Це весела новорічна історія, яка трапилася з проникливим малим на ім'я Кевін Маккалістер. Його численне сімейство не балувало молодшого увагою. Старші брати знущалися, сестри відверто ігнорували, а батьки були поглинені підготовкою до майбутнього переїзду в Європу. Засмучений і скривджений на всю свою велику рідню Кевін побажав, щоб всі його батьки зникли. Бажання малого збулося. Батьки настільки захопилися переїздом, що просто забули його вдома. Тепер юному даруванню доведеться різко стати самостійним. Ситуація ускладнюється тим, що на багатий будинок Маккалістерів поклали око місцеві грабіжники. Вони впевнені у своїх силах і вважають, що цей будинок стане для них легкою здобиччю. Здогадавшись про те, що його хочуть пограбувати, хитрий малий вирішує взяти оборону дому в свої руки. Він розробляє хитромудрий план і заманює злочинців невдах в саме серце кумедних пасток. Але дорослі виявляються міцними горішками. Тепер дістатися до головного героя – це справа їх честі. Хто ж виявиться розумнішим – два дорослих грабіжника зі стажем або дев'ятирічна дитина, якій один вдома? Любіть Куперів. Купери – середньостатистична, звичайна і велика американська сім'я, яка складається з чотирьох поколінь абсолютно різних людей, які, крім кровного споріднення, об'єднує і те, що раз на рік вони збираються всі разом, щоб провести новорічні свята і Різдво. Стара сімейна пара Шарлотта і Сем вирішують зібрати всіх своїх родичів разом за одним святковим столом. Але в цей рік є неприємний привід їх загального збору. Після свят ця літня пара має намір оголосити своїм дітям і родичам, що вони розлучаються. У багатьох з родичів є справи і важливіші, і кожен занурений у свої проблеми, але все ж, віддаючи дань незмінній традиції, вони збираються і в цей рік. Син літньої пари на ім'я Хенк вже кілька років все не може оговтатись після розлучення. Він живе майже відлюдником, повністю сфокусувавшись на вихованні своєї доньки. Його навіжена і ексцентрична молодша сестра в силу свого вибухового характеру все не може знайти собі хлопця, але в аеропорту знайомиться з випадковим хлопцем, який повертається з Іраку. Боячись знову вислуховувати нотації з приводу самотнього життя, вона умовляє його стати її хлопцем на святкові вихідні. Також не дуже хоче пропускати святкові розпродажі та їхати на сімейний обід їх тітка Фіші. Справа в тому, що жінка німфоманка, любляча красти з магазину всякі дрібнички, але все ж, прилетівши з усіх кінців країни, родина збирається за великим святковим столом, щоб обговорити свої насущні проблеми.
Крампус. Крампус – це нещадний демон, який має кількох поплічників. Один його вигляд наводить жах не тільки на дітей, але й на дорослих. Він приходить в ті будинки, де живуть неслухняні діти, щоб розлучити їх з батьками, заховати в мішок і забрати з собою. Крампус славиться тим, що з його полону ще нікому не вдалося повернутися назад. Новою жертвою демонічного створіння стають члени звичайної американської сім'ї. Вони вирішують відсвяткувати свята з родичами і запрошують їх до себе в гості на вечерю. Але, як і в більшості інших великих сімейств, у них є свої проблеми. Діти часто пустують і прагнуть проявити характер, та й їх батькам не завжди просто прийти до взаєморозуміння з коханими, але часом зовсім нестерпними родичами. Герої і не підозрюють, що своїми сварками привабили Крампуса. Незабаром в будинку починають відбуватися страшні й загадкові події, які зроблять різдвяну ніч воістину незабутньою для всіх членів сім'ї. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, ну або ж підписку на YouTube спонсорство. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.